Сьогодні в програмі. Чи повинна література для підлітків бути безтурботною?
Автори початку двадцять першого століття почали зачіпати не дуже приємні та слизькі теми.
Сергій Гридін "Не такий". Рубрика "Читайте". Дегустація кави, поезії та музики в Кіровограді.
Запах кави з молоком.
Вона п'є каву з молоком.
Настає час зимових свят і подарунків. П'ятірка книг, які обов'язково сподобаються дітям.
Останнім часом доводилося чути про те, що сучасна українська література для дітей і підлітків занадто солодка і безтурботна. І от автори початку двадцять першого століття почали зачіпати не дуже приємні та слизькі теми. Подекуди навіть з перевиконанням плану, як, наприклад, Сергій Гридін з книгою «Не такий», у якій проблема на проблемі сидить і проблемою поганяє. Цілком зрозуміле і виправдане прагнення автора наситити текст якомога більшою кількістю конфліктів та ситуацій неоднозначного вибору, перед яким постають юні герої та їхні однолітки-читачі. Проте лавиноподібність усілякого роду особистих, родинних, шкільних проблем, які волею Сергія Гридіна регулярно вихлюпуються на голову провідного персонажа Дениса, є підозріло малоправдоподібною. Почати з того, що у хлопця помітні проблеми з зайвою вагою, через що він стає об'єктом іноді досить жорстких кпинів, як з боку однолітків, так і з боку вчителів. Оскільки, як відомо, біда одна не ходить, то до всього цього з родини хлопця йде батько, і вони залишаються удвох з, м'яко кажучи, засмученою мамою. І, певно, через цей постійний сум мати втрачає здатність тверезо мислити або забуває, що являє собою її син, бо вирішує відправити Дениса до літнього табору, аби, вирогідно, зусиллями місцевого контингенту остаточно переконати підлітка у невідворотності суїциду. Але якраз у таборі і трапляється несподіваний поворот. Під впливом каратиста і лицаря без страху й докору Жеки Денис починає посилено займатися фізичними вправами та впевнено стає на шлях від не такого до такого. І це, у свою чергу, повертає хлопцю популярність серед однолітків. До речі, спроба суїциду у книзі також буде, щоправда, у виконанні іншого персонажа. І станеться це через непорозуміння в коханні. Ну, куди без цієї теми у творі для підлітків. І, ймовірно, щоб не залишилося жодних сумнівів в тому, що Сергій Гридін, як це зазначено в анотації, показує життя без купюр і прикрас, другим планом продефілюють такі неоднозначні теми, як уживання молоддю алкоголю та наркотиків, а також рання вагітність.
І так само чарівним чином, як проблеми з'являлися в житті головного героя, трохи менш чарівно подекуди вони розв'язувалися. Зрозуміло, що з боку автора це величезний плюс – показати конкретні шляхи виходу зі складних ситуацій. Але, як на мене, життя героїв на краще змінювали рівною мірою як власні вольові зусилля, так і щасливий випадок. Англійським словом капінг називають заходи, на яких відбувається дегустація кави.
Ніяких масок, ніяких імен. Тепер немає ніяких проблем. І тут немає місця двом, вона п'є каву з молоком.
Наприкінці листопада у Кіровограді пройшов поетичний капінг, на якому дегустували поезію.
Як заповільнене кіно, стихають тіні за вікном, запах кави з молоком. Світанок у моїй руці, в тумані, наче в молоці, лиш ти і я на цілім, на світі цім.
Якби не знати взагалі, що відбувається, коли в мені розтоплюється лід. Слова навмисне загублю, бо ще повірити боюсь, що, може, я тебе люблю.
У затишній атмосфері львівської майстерні шоколаду читали і співали вірші на кавово-шоколадну тематику.
Не хочу, знаю, не знаю, сильно налий мені чаю, було не було, як не цікаво, знаєш, налий собі кави і поспіши.
Виступити міг кожен охочий.
І знову чай наодинці, лише сирість, холод, легкий присмак кориці, по коханню голод. Промерз до кісток хмари і коричневе сонце, не гріє кави ковток, і ти вже не на моєму боці. Прокидаюсь, засинаю, кому воно треба, коли горизонту край, а вона моє небо.
Світлий нектар, Кость Москалець. Сірий зимовий день, гаряча кава зігріла душу. Перший трамвай іде, з тобою я прощатись мушу. Білий цикламен світ мені засяє, і камінний лев мовчки замолає. Світлий нектар, самотній мед, я не забуду тебе тепер. Причому деякі учасники тексти для поетичного капінгу написали спеціально.
Який контраст? Я кава, а ти чай. У кольорах я чорна, ти зелений. У почуттях я радість, ти печаль. Серед людей я з усіма, а ти окремо. В температурі я гаряча, ти як лід. В емоціях я сльози, ти усмішка. У книгах я Саган, а ти Майн Рід. Я віддаю багато, а ти трішки. Які ж ми різні, як намет і вілла, я кактус на вікні і ботанічний сад. Всі ці контрасти витерпіть не сила, але ми разом любим шоколад.
Під час капінгу відбувався розпродаж журналів «Люблю каву», книг «Теплі історії про дива», коханих і рідних, а також авторських картин кавою художниці Ольги Макаревич.
Ми вирішили влаштувати такий поетичний захід поза стінами університету. Ми змогли домовитись з майстернею шоколаду, яка дуже добре нас прийняла. І ми хотіли якось певним чином об'єднати людей, і ми вважаємо, що поезія, кава і шоколад – це саме те, що може зараз об'єднати.
У нас закінчився захід такий кавово-шоколадний, проте ми ще плануємо робити захід з чайних таких китайських церемоній. Слідкуйте за анонсами на Фейсбуці та ВКонтакті.
Настає час зимових свят і, звичайно, подарунків. А найкращий подарунок, як відомо, книга. Сьогодні я хочу запропонувати вам декілька видань, які можуть сподобатись вашій дитині, племінниці, молодшому брату чи сестрі. Не тільки дитина, але й дорослий зрадів би такому подарунку, як серія книг про молодого чарівника Гаррі Поттера. Проте, якщо ваша дитина вже його фанат і перечитала всі сім книг, то ви можете порадувати її прекрасними доповненнями до цієї серії. Є додаткове видання все того ж автора Джоан Ролінг «Казки Барда Бідля». Вони згадуються в книзі «Гаррі Поттер і смертельні реліквії», а текст казок про трьох братів навіть наводиться в сьомій книзі.
Книга написана Джоан Ролінг як прощання з серією романів про Гаррі Поттера. Спочатку вона написала тільки сім примірників книги, усі вони написані від руки і ілюстровані самою Роулінг. Всі копії переплетені в шкіру і прикрашені сріблом та напівдорогоцінним камінням. Шість примірників Джоан Ролінг подарувала близьким людям, сьомий примірник був виставлений на аукціон. Сьогодні ж казки випускають різні видавництва, в тому числі і українське «А-ба-ба-га-ла-мага». До збірки входять п'ять казок, вигаданих Джоан Роулінг: «Чаклун і стрибучий казанок», «Фонтан фортуни», «Волохате серце мага», «Бебеті Ребеті та її реготливий пеньок» та казка про трьох братів. Було собі троє братів, і брели вони якось у сутінках по безлюдній звивистій дорозі. За якийсь час брати підійшли до річки. Вона була надто глибока, щоб перейти вбрід, і надто бурхлива, щоб перепливти. Однак брати були навчені мистецтву чарів, тому вони просто махнули чарівними паличками, і над підступною водою виник міст. Коли вони були вже на середині цього мосту, дорогу їм заступила постать у каптурі. Є ще одне доповнення до романів про Гаррі Поттера – це «Фантастичні звірі та де їх шукати». Ця книга була підручником з предмету «Догляд за магічними істотами». «Фантастичні тварини» – це копія підручника Гаррі Поттера, написана Ньютом Скамандером, відомим магічним зоологом. Цей автор вигаданий. У книзі розглянута історія магічної зоології, описано сімдесят п'ять різних видів, знайдених по всьому світу. Інформація, що міститься в книзі, зібрана Скамандером протягом багатьох років спостережень та подорожей по п'ятьох континентах. Книга є обов'язковим навчальним посібником для першокласників Хогвартсу. Вступ до цієї книги написано Альбусом Дамблдором. Примітною особливістю книги є позначки, залишені Гаррі та Роном. Так, наприклад, з них ми дізнаємось, що Хогвартс знаходиться в Шотландії. Аліса в країні див та Аліса в Задзеркалі – це дві книги в одній, яку випустила видавництво А-ба-ба-га-ла-мага. Вона буде прекрасним подарунком. Їй, як і Гаррі Поттеру, порадіти може навіть дорослий. Доречні і вишукані ілюстрації Владислава Єрка, як завжди, вражають і доповнюють книгу. Аліса тяжко занудьгувала, сидячи на березі без діла. Разів зо два зазирнула вона до книжки, яку читала її сестра, але не знайшла там ні малюнків, ні розмов. Ет, чого варта книжка без малюнків та розмов? Зітхнула Аліса. Вона сиділа і думала, наскільки це можливо у спеку, коли туманіє голова й злипаються повіки. Піти чи не піти нарвати квіток, це ж бо така втіха сплести собі з них віночок. Аж тут повз неї промайнув кролик, білий, з рожевими очима. Диво, звісно, невелике, як не дивина почути, що кролик бубонить собі під ніс. Ой, лишенько, лишенько, як я забарився.
Аж тремтячи з цікавості, вона кинулася за ним навздогін і, на щастя, ще встигла помітити, як він гулькнув у велику кролячу нору під живоплотом. В кінці ця історія виявляється лише сном, проте хто знає, як воно є насправді. Для ще зовсім маленьких дітей я б рекомендувала книжку Івана Андрусяка «Зайчикове Різдво», видавництво «Фонтан казок». «Зайчикове Різдво» – це віршоказка, продовження відомої зайчикової книжечки Андрусяка. Упродовж зимових днів зайчик сумує за сонцем. Його не тішить сніг, допоки він не отримає сонячний подарунок від Святого Миколая. Казку гармонійно доповнюють яскраві і теплі ілюстрації Юлії Пилипчатіної. І як казав сам Андрусяк, все минає, а зайчики залишаються вічними. Також для дітей дошкільного віку я порадила б книгу «Пригоди ведмедика та його друзів» автора Джейн Хісі. У багатьох країнах світу її твори вважаються класикою дитячої літератури. У цю збірку казок увійшли найкращі з історій про старого ведмедика та його друзів, мешканців кімнати: Старий ведмедик, Ведмежатко загубилось, Високий дивак тощо. Майстерні ілюстрації створила авторка казок Джейн Хісі. Вже чверть століття вони захоплюють дітей і дорослих. Знаходьте час для свят, даруйте один одному тепло і хороші книги.